Уже півтора року, як в обласному шкірно-венерологічному диспансері є дерматоскопи – апарати для обстеження пігментних та злоякісних новоутворень шкіри, зокрема для виявлення меланоми.
Є ручний дерматоскоп, е, дермаміні називається, е, такий самий ще є в діагностичному центрі. Е, Значить, це от такий от дерматоскоп. І цифровий дерматоскоп, е, ну, і це там, скажімо так, більш точно буде забрати, біль-, більш, е, більше збільшення, будемо, ска-, скажімо так, новоутворення. Е, Оцінюється по декільком критеріям, е, м, така складена програма, ну і виноситься попереднє, е, висновок попередній про його характер цього новоутворення.
За допомогою цього цифрового апарату обстежили вже більше шестисот людей. Придбали його за кошти державного бюджету, а це п'ятдесят шість тисяч гривень. Як повідомляють на сайті Міністерства охорони здоров'я, на Житомирщині протягом останніх десяти років кількість хворих на меланому зросла на тридцять відсотків. Як зазначила Ольга Склярова, сонячні промені згубно впливають на шкіру та посилюють захворювання. Останнім часом сонячна активність значно збільшилася.
Людям, е, у яких є багато пігментних утворень, то що називається родинки, їм треба обмежити перебування на сонці тільки ранковими часами до десятої години і після четвертої години вечора, або перебувати постійно в тіні. Е, А навіть у кого і немає багато пігментних утворень, взагалі треба обмежити над-, надмірну інсоляцію, тому що це є головним провокуючим фактором для переродження пігментних утворень шкіри в злоякісні утворення.
Люди, які хочуть влітку відпочити на природі, особливо мають пам'ятати про вплив сонця на шкіру. Важливо слідкувати за засмагою. Бронзовий колір – це красиво, але небезпечно.
Одягати на голову, е, головні убори, які будуть закривати обличчя від сонячних променів, і використовувати сонцезахисні креми з високим, е, ступенем захисту. Фільтр повинен бути, ну, бажано не менше п'ятдесяти, які потрібно купувати в аптечній сі-, сіті.
Цифровий дерматоскоп єдиний у Житомирі і знаходиться тільки в обласному шкіровенерологічному диспансері. З восьмої тридцять до п'ятої вечора у будні ви можете звернутися за адресою вулиця Велика Бердичівська, вісімдесят. Обстеження є безкоштовним. Юліана Паранько, Олександр Зущик, телеканал ес ка.